Привіт, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні буде різдвяний відеорецепт. Я сьогодні ділюсь з вами улюбленим рецептом різдвяної випічки. Це дріжджовий штолен. Як правило, зараз дуже багато рецептів із кисломолочним сиром, але для мене штолен – це по-справжньому штолен, коли він дріжджовий. Обов'язково спробуйте цей рецепт, він просто дуже вдалий, виходить смачно, готується все зовсім не складно і у вас все вийде. Готуємо! Перш за все потрібно завчасно підготувати сухофруктів. Знадобиться триста п'ятдесят грам сухофруктів. Ви можете використати ті сухофрукти, які ви бажаєте, і пропорції також можете на свій смак брати. Їх потрібно гарно промити, і я заливаю кип'ятком на п'ять хвилин. Потім зливаю кип'яток і просушую трішки бумажними полотенцями. Тепер заливаю сухофрукти ромом, двісті мілілітрів темного рому знадобиться. Якщо ви з якихось причин не бажаєте використовувати алкоголь, то ром можна замінити на апельсиновий сік, також виходить смачно. Або ж візьміть пополам сто мілілітрів апельсинового соку, сто мілілітрів рому, виходить також смачно. У мене це ром. Я залишаю всю цю суміш постояти при кімнатній температурі одну добу, можна дванадцять годин, не менше дванадцяти годин. І періодично я ось так підходжу і перемішую цю суміш, щоб вона ще краще напитувалася всіма цими ароматами і соками. У мене минула доба, і зараз я сухофрукти відкидаю на сито, щоб повністю максимально стекла вся рідина. Поки я буду готувати тісто, у мене сухофрукти стоять в такому вигляді. Займемося тістом. Тут у мене двісті шістдесят мілілітрів тепленького молока, саме теплого, не гарячого. Додаю одну столову ложку загальної кількості цукру. І сьогодні я додаю свіжі пресовані дріжджі, це тридцять грамів. Звичайно, можна використати сухі дріжджі, їх знадобиться в три рази менше, тобто десять грамів, це дві з половиною чайні ложечки. Перемішуємо, дуже зручно робити це вінчиком. І я, щоб перевірити якість дріжджів, завжди додаю борошно. Додаю чотири-п'ять столових ложок через сито. До речі, якщо ви будете використовувати сухі дріжджі, то раджу їх додати разом із борошном, а не просто в молоко. Додаємо борошно, перемішуємо гарненько вінчиком і залишаємо цю масу постояти хвилин тридцять, щоб у нас наша опара підійшла. Це залежить від температури в вашій кімнаті. Ось такий результат через півгодини маємо, опара чудова. Додаємо пів чайної ложечки солі і додаємо весь цукор, який залишився. Загальна кількість цукру, яку я додала, це сто двадцять грамів, це шість столових ложок з невеликою гіркою, це помірно солодкий варіант. Ви можете збільшити кількість цукру, якщо ви полюбляєте гарну солодку випічку. Час додавати спеції, вони можуть бути за вашим смаком. Я додаю одну чайну ложечку ванільного цукру, пів чайної ложечки кориці, Також додаю цедру одного лимона і цедру одного маленького апельсину. Натираємо дуже обережно лише верхній тоненький шар, тому що білий прошарок він може давати гіркоту, тому обережно натираємо цитрусові. Звичайно, спеції і цитрусові – це по бажанню, ви можете використати спеції, які ви полюбляєте, тут уже поекспериментуйте. Для мене оцей варіант просто ідеальний. Як бачите, поки тісто я не перемішую, додаю вершкове масло. Тут у мене загальна кількість двісті п'ятдесят грам, м'яке кімнатної температури. Я додаю тільки частину, десь сто п'ятдесят грам, і зараз це все ретельно перемішуємо до більш-менш однорідного стану. Дуже зручно це робити вінчиком. А тепер в три-чотири підходи поступово, тобто через сито, я додаю борошно до потрібної консистенції. Додала, перемішала. Спочатку перемішую тісто лопаткою, а коли стає незручно це робити, підключаю руки. Коли тісто починає так уже збирати в таку, збиратися в кульку, я його вимішую руками близько п'яти хвилин. Якщо у вас є техніка, яка зробить цей процес за вас, можете використовувати. Але насправді цей процес дуже приємний і швидкий. Тісто дуже приємне в роботі. Повимішувала тісто п'ять хвилин і додаю решту масла. Я додаю в три-чотири підходи. Додала масло, повимішувала хвилину другу, потім знову кусочок. В загальний час вимішування тіста близько десяти-дванадцяти хвилин. В цілому я використала шістсот грам борошна, але це все індивідуально, може бути розбіжність у п'ятдесят грамів. Все буде залежати від якості масла і від вашого борошна. В результаті отримуємо дуже м'якеньке тісто, яке приємне, але при цьому воно не липне до рук. Додаємо всі сухофрукти. До речі, ось цей ром ви можете повторно використати для замочування інших сухофруктів, для іншої випічки. Я так часто роблю. Вмішуємо сухофрукти в тісто. Після того, як ви додали сухофрукти, тісто почне знову липнути до рук. Це нормально, на цьому етапі не додавайте більше борошна. Просто зараз поверхню, на якій ми будемо, будемо робити штолени, підпилюємо гарно борошном і викладуємо сюди все тісто. Я буду робити два великих штолена, тому я розділяю все тісто на дві частини. Ви можете зробити три середніх. Одну частину тіста поки відкладаємо і з першої частини тіста формуємо штолен. Як бачите, поверхню гарно підпиляємо борошном. І спочатку ось так розплюскуємо тісто в такий ось прямокутник, а тепер таким закручуючим рухом формуємо штолен. Схоже чимось на пеленання дитини. Ось такий штолен ми отримали. Перекладаємо його на деко з пергаментом. Таким чином формуємо інший штолен і теж викладаємо його на деко. На відстані один від одного мають штолени бути.
А тепер накриваємо штолени полотенцем або якимось пакетиком і даємо їм підійти. Займає це близько однієї-півтори години, десь так. Все буде залежати від температури в вашому приміщенні. Ось так гарно штолени підійшли. Відправляємо їх в завчасно розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів верх-низ без конвекції приблизно на сорок хвилин. Все буде залежати від розміру штолена і від потужності вашої духовки. З серединки паличка має виходити повністю сухою. Штолен готовий. Тепер, поки він ще гарячий, його потрібно змастити розтопленим вершковим маслом і гарно присипати цукровою пудрою. Зверху змазую гарно маслом і присипаю цукровою пудрою. Тепер перевертаю штолен на іншу сторону і повторюю. Гарненько змазую розтопленим вершковим маслом і присипаю цукровою пудрою. Обережно перевертаємо назад штолен і зверху я ще раз присипаю цукровою пудрою. Важливий момент, щоб штолени стали саме штоленами, їм потрібен час. Час дозріти і стати ось такою правильною різдвяною випічкою. Як правило, потрібно мінімум дві неділі, бажано навіть три неділі, щоб вони постояли в холодному місці, в холодильнику або на балконі. Для цього їх потрібно запакувати. Я використовую пергамент, гарно їх запаковую зверху фольгою і вкладу в контейнер в холодильник. Ви можете використати пергамент, харчову плівку, в кого що є. Головне їх хорошо запакувати і поставити в холодне місце на зберігання. Через дві неділі можна спробувати. Мої штолени дозрівали дві неділі. Я їх ось так розпаковую. Як бачите, цукрової пудри в мене небагато, тому вони ось такі чуть-чуть припорошені. Ви можете використати більше цукрової пудри і навіть на цьому етапі ви можете їх зверху ще присипати цукровою пудрою. Важливо, як ви витягнули з холоду штолени, дати їм постояти при кімнатній температурі півгодинки і лише потім нарізати і смакувати. Це дуже смачно, повірте, хто хоч раз спробував штолен, буде готувати до різдвяних свят. Обов'язково спробуйте, як бачите, все дуже просто, легко, а виходить неймовірно смачно. Я вас всіх вітаю з наступаючими новорічними і різдвяними святами, миру нам всім, любові, людяності, тепла, віри в щасливе майбутнє. Все буде добре. З наступаючими святами. Пока-пока!